У Старому Каневі поряд із древнім собором знаходиться давня кам'яна споруда кінця вісімнадцятого століття. Після революції її реконструювали, добудували другий поверх. Колись тут було училище, школа, а нині знаходиться музей народно-декоративного мистецтва. І цими днями він святкує сорок років. Чим славиться цей храм історії і мистецтва? Про це далі. Канівський музей народно-декоративного мистецтва знаний не лише в Україні, а й в усьому світі. Тут чи не щодня бувають гості зі США, Німеччини, країн Європи. Приїжджаючи на Тарасову гору, вони неодмінно відвідують і ці виставкові зали. Тут витає дух давнини і творчості, адже кожна річ, виставлена на огляд, увібрала в себе тепло людських рук, майстрів, які їх виготовляли різаком, пензлем, на ткацькому або гончарному станку. Музей нараховує більше шести тисяч експонатів. У його фондах колекція гутного скла тринадцятого-чотирнадцятого століття, вироби майстрів склодувів, різьбярів, а також мистецькі полотна художників. А ще старовинна кераміка, порцеляна, домоткані килими, зразки декоративного розпису минулих віків. У музеї є кілька виставкових залів. Перший знайомить відвідувачів з деякими елементами інтер'єру селянської оселі початку ХХ століття. Наприклад, тут можна побачити прядку, за якою жінки виготовляли нитки з вовни чи льону. В кожній сільській хаті на покуті стояли образи. Під ікони виготовляли спеціальні полички, бондики. Подібні їм можна побачити ось тут. В музейній експозиції також скриня із села Стецівка Чигиринського району. Її передня стінка поділена на три вікна, які утворюються спеціально намальованими рамками. В них стилізовані квіти червоного кольору. Тут же рушники, дерев'яний та керамічний посуд. Кожну сільську оселю прикрашав і дерев'яний мисник. У нього ставився найкращий посуд. Ось тут можна побачити мисник тридцятих років ХХ століття. В ньому миски майстрів Канівщини. Народні майстри минулого робили домашні речі не просто практичними, а красивими. Оздоблювали їх орнаментом, виводили квіти, писали побажання щастя долі. Селянська оселя в минулому була не просто хатою для ночівлі, а місцем, де народжувалися і зберігалися національні традиції, що здавна виховували в людях добрі почуття, працьовиту вдачу, чутливу до краси душу. Все це знають музейні працівники, тому і виставили цю красу на загальний огляд. Надзвичайно захоплює відвідувачів колекція українського одягу та предмети народного побуту з трьох центральних регіонів України – Полтавщини, Київщини та Черкащини. З давніх давен славилась Україна і Канів, зокрема, і як осередок гончарства. Уміння виготовляти глиняний посуд передавалося від покоління до покоління. В музеї збереглися вироби дев'ятнадцятого століття, які свідчать про високий рівень розвитку гончарного виробництва на нашій землі. Асортимент виробів величезний – глечики, горщики, макітри, тикви, миски. Також в експозиції домоткані вишиті рушники, оздоблені квітами, птахами, зірками.
Другий виставковий зал нас знайомить з роботами на шевченківську тематику. Окрасою його стало панно художниці з Києва Наталії Литовченко «Квіти Кобзареві». Тут же поряд кераміка з ликами Шевченка, солом'яні вироби за мотивами його творів. Усе це ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року збирав разом з групою молодих пошуковців перший директор музею Василь Коваленко. Він був ініціатором створення такого храму історії і мистецтва, його душею і двигуном, пригадують його колеги-пошуковці. Коли розпочалася збиральницька робота, Коваленку вже було шістдесят чотири роки.
Він був ініціатором, він був перший збирав, це вже він у нас взяв до себе, ну, на роботу, це вже в команду свою просто, дякуючи, ну, мабуть, спасибі Богові, що він взяв нас до себе на роботу. Ми на той час були молодими, і нам було десь по вісімнадцять, по двадцять років, але не дивлячись на те, от різницю віку ми ніколи не відчували. Через то у нас такий прекрасний колектив був. Ми наскільки любили е, свою роботу і наскільки віддавалися своїй роботі, та і по сьогоднішній день прекрасний тут колектив, через те, що інша людина не може працювати в музеї. Це тільки повинна людина віддана повністю цій своїй прекрасній справі.
За сім років кропіткої і наполегливої праці пошуковці назбирали майже півтори тисячі оригінальних експонатів. Робота – ось все, про що вони могли тоді думати.
Скільки е, наша Засенко Галина Васильівна, її немає зараз в живих, вона двісті з чимось експонатів з одного села, із своєї, із е, Будслобідки привезла. Так ви розумієте, так, там же шедеври. Там кожен е, твір – це шедеври. Це вишиті сорочки вирізуванням, білими нитками по білому полотну, це рушники, це е, різьба по дереву. Там е, кожен експонат – це шедевр.
Тож невдовзі у приміщенні Старого собору взялися облаштовувати експозицію. І двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року музей гостинно відкрив свої двері першим гостям.
Був такий само сонячний день, було дуже багато людей. Усі працівники <coughs> працювали, <coughs> водили екскурсії. І я вам скажу, це було дійсно свято.
З того дня пройшло сорок літ, і знову музей повниться людьми, колишніми й теперішніми його працівниками, колегами з обласного центру, керівниками Канева, народними майстрами та умільцями, чиї роботи неодноразово виставлялися тут. Усі з квітами, подарунками, теплими словами вітань та побажаннями процвітання.
І ми гордимося тим, що Канівщина зберегла цей музей, розбудувала його, і саме головне, воно знаходиться зараз в намоленому місці. Ви знаєте історію цього приміщення. А з другої сторони, я дивлюся, от ми часто заходимо з Василем Васильовичем, з делегаціями сюди, що він став уже і тіснуватим для нас.
Я думаю, що з часом прийдеться будувати нове світле приміщення музею.
Присутні разом пригадали, як розвивався музей народно-декоративного мистецтва, як став одним із найбільших відповідного профілю в Україні. Його перші працівники зауважили, що уже за три місяці роботи цієї установи вони зустрічали стотисячного відвідувача. Люди приїздили з усіх куточків нашої держави і колишнього ес ер ес ер, щоб подивитися на мистецькі вироби наших предків.
До нас приїжджали з усієї України. Приїжджали людей, бувало, е, колись був це десь вісімдесяті роки, і потім десь до вісімдесят дев'ятого року, ну, називали в країні, що це музейний бум. Ми приходили на роботу, у нас стояло п'ятнадцять, вісімнадцять екскурсій біля музею. І їх потрібно було всіх привезти. Вони приїжджали раніше теплоходом, приїжджали автобусами, всі займали чергу і стояли. І я, мені сьогодні хотілося побажати, щоб і на сьогоднішній день у музеї така черга була.
Галина Заболотна зауважила, що були дні, коли екскурсії в день проводилось і по тридцять. Слава про музей швидко поширювалася, а фонди, завдяки активній роботі, поповнювалися новими експонатами.
Міністерство йшло на зустріч, на виставках. Ми їздили на виставку в Київ, і самі кращі роботи, от як до нас попали роботи, наприклад, Примаченко. Я, наприклад, їздила до Марії Примаченко, їздила до неї е, додому, була, зустрічалася з нею, говорила і подарувала вона декілька робіт, а частину ми закупили. Але що її роботи навіть у той час вони були дуже дорогими, ми не могли закупити. То ми брали їх із виставки. Міністерство культури закуповувало. Ми просили ці роботи, і ці роботи нам передавали. Тут роботи Примаченко, тут роботи Параски Власенко, тут роботи петриківських майстрів. І е, вони, яких, які дуже цінні, яких вже зараз немає в житті. Е, ну, е, мається на увазі, в живих їх немає. Музей дуже цікавий і дуже хочеться, щоб так, як і раніше, сюди приїздили і приходячи на роботу, щоб п'ятнадцять-вісімнадцять екскурсій бачили перед дверима цього музею.
А потім було велике переселення музею з храму в древню вісімнадцятого століття споруду, що знаходиться поряд. У тисяча дев'ятсот дев'яностому віруюча громада Канева попросила працівників культури повернути їм храм для прославлення Бога. Ті пішли на зустріч.
Якраз на моїй, на моєму житті випала така, мабуть, місія бути свідком тих подій, коли формувався цей музей, і коли в дев'яностому році було, мабуть, таке правильне рішення прийнято передати культову споруду Успенський собор православним віруючим. Цей музей перейшов у приміщення вісімнадцятого сторіччя, де знаходиться сьогодні він. Звичайно, було дуже багато роботи, і те, що церква пообіцяла зробити відповідний ремонт в цьому приміщенні, він не вдався, мабуть, через те, що дуже сильно спішили. І от дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий рік і дві тисячі шостий це приміщення було зроблено великий капітальний ремонт. І е, саме головне, що міська громада не могла утримувати такий прекрасний музей і достойно його утримувати. І тоді, завдяки зусиллям міської влади, Міністерства культури, було прийнято рішення, і музей був переданий як відділ до Шевченківського національного заповідника.
З того часу у цих залах стали проводитися творчі зустрічі, майстер-класи народних умільців, виставки невідомих та визнаних українських майстрів і художників. Кожен такий захід поповнював творчу музейну скарбницю, і назбиралося в цих фондах понад шість з половиною тисячі експонатів. Та тільки показати їх ніде, бідкається директор музею, місця не вистачає.
Так як у нас знаходиться десь біля шести з половиною тисяч експонатів, то ми виставляємо на даний час десь приблизно п'ятсот експонатів. Всі залишаються у нас в фондосховищі. Ми зараз, можна сказати так, живемо тільки за що того, що ми проводимо виставки, виставки музею. А для того, щоб поповнити і зробити експозицію повністю, відкрити наш музей повністю, це потрібно деякі кошти. Не багато, не мало, секрету не можу, п'ятсот тисяч гривень. І музей зафункціонує на повну силу.
Хвилює це питання і Галину Заболотну. Вона, як ніхто інший, знає, які скарби зберігаються у фондах.
Ви ж не бачите, скільки там на сьогоднішній день у фондах, які експонати, і скільки там е, його вистачило б, мабуть, на е, декілька таких, ну, на чотири-п'ять таких музеїв. А потім яка цінність? Яка цінність? У нас тут в експозиції у, у фондах музею є така скринька, де коралове намисто, розумієте? То от така величенька скринька, і е, цей, коли говоримо, що у нас немає грошей, ну ви розумієте, щоб продати оце коралове намисто, то вистачило б для того, щоб відремонтувати, зробити ще експозицію, закупити експонатів. Але ж ви розумієте, і вже говорив Василь Васильович сьогодні Коломієць про те, що жоден експонат з музею ніде не дівся.
Директор Національного Шевченківського заповідника Василь Коломієць теж мріє про розширення експозиції та створення нової. Каже, є перспектива. Держава нині активно підтримує культуру. Завдяки сприянню президента та голови облдержадміністрації значно покращився стан музею імені Шевченка. То чому б не допомогти і цьому, мистецькому?
Нам хотілося б мати поряд, можливо, десь на цій території в нас місце є, великий виставковий зал, який би Дав можливість поштовху народної творчості народних майстрів. А тут зробити цільну концепцію музею народно-декоративного мистецтва. Ця площа поряд. Я не говорив це ще Сергію Борисовичу, але при нагоді обов'язково буду акцентувати цю увагу на цій проблемі, яку ми просили допомогти.
Працівники музею мріють, щоб своє п'ятдесятиріччя святкувати з новими залами. Але чи буде це так, покаже час.